З С У вдалося витіснити російські війська з Колесниківського лісу на Куп'янському напрямку, повідомляє DeepState. Там уточнюють, що сили оборони вибили солдатів Р Ф на південь від Глушківки і закріпили позиції. Декілька днів тому командир батальйону ударних Б П Л А "Ахіллес" Юрій Федоренко підтверджував, що З С У вдалося витіснити росіян з лісу, де після провели зачистку. А протягом кількох минулих днів сили оборони закріплювалися і відбивали спроби росіян повернутися до лісу. При цьому за останні два тижні З С У не втратили жодної позиції у бік Колесниківки, повідомляє Юрій Федоренко. Порівняно зі стрімким просуванням росіян, яке було раніше, зокрема за підтримки броньованої техніки, армія Р Ф суттєво сповільнилася у своєму наступі. При цьому продовжує зазнавати колосальних втрат, зокрема у тій же Кругляківці, куди росіяни змогли зайти близько місяця тому. Не припиняють спроби російські війська прорватися на правий берег річки Оскіл. Намагаються розширити плацдарм у напрямку Масютівки. Проте, за словами українських військових, їм вдається стримувати наступ армії Р Ф на цій ділянці фронту.